Добрий день, глядачі YouTube каналу Elwinn крапка com крапка ua, інтернет-магазину Elwinn крапка com крапка ua. Сьогодні вашій увазі представляємо новий електричний чотирьохколісний скутер Elwinn Boom. Як, як я і казав, дві тисячі двадцять третій рік – це рік прем'єр. І нова прем'єра в дві тисячі двадцять третьому році Elwinn Boom. Він щось нагадує, як якийсь суміш Elwinn Retro T і Elwinn Alpha. Він взяв все найкраще від Elwinn Retro T. Це три сидіння, які трансформуються. Давайте покажемо. Є дитяче сидіння. Таке сидіння можна їхати одному. І додатково сидіння для водія і тим самим для пасажира. Получається трьохмісний електричний чотирьохколісний скутер. Дуже зручно. І що він найкраще взяв від Elwinn Alpha, це чотири колеса, а не три. Вас не буде так кидати, трусити на дорозі. Відповідно, переміща-, пересуватися, їздити буде зручніше і комфортніше. Даний чотирьохколісний скутер обладнаний двигуном тисячу ват і в ньому встановлена акумуляторна батарея шістдесят вольт двадцять ампер. Також можна встановити батарею акумуляторну літієву, але він получиться дорожчим. Ну і зимою в-, він буде швидше літій розряджатися. Сп-, як спереді, як і ззаді стоять барабанні гальма. Спереді стоїть баж-, багатоважільна підвіска типу Макферсон. Вона досить добре відпрацьовує на поганій дорозі, але все одно, якщо ями досить глибокі, то все одно вас буде трусити. Також спереді є багажник, це додатковий плюс, в Альфі немає такого багажника. Можна ставити, правда, він не закривається. Можна ставити якісь речі, тимчасово перевозити. Ззаду є, щоб добратись до б-, заднього багажника, нам треба скласти всі ці сидіння, підсовуємо. Це все я роблю, як ви бачите, однією рукою. Є задній багажник, в якому розміщений автомат, щоб виключати, е, ск-, скутер, якщо ви довго не користуєтесь. Ну, це будуть його сьогодні забирати в Київську область. Тут є зарядний пристрій і дзеркала. Дзеркала люди, люди завжди собі підрегульовують самостійно і встановлюють. Посадка досить зручна, тому що тут є спинка і підлокітники. Це особливо добре для старших людей, тому що вони можуть з легкістю залізти сюди і, відповідно, комфортно сісти. Також тут є дитяче сидіння. Якщо у вас немає внуків, дітей, таких вже маленьких, ви можете його зняти і вам буде більше місця під ногами. Також він обладнаний, є в ньому в комплекті два ключі, два, чотири ключі це йде від заднього багажника, від зажигання два ключі і два брелка. Вмикається просто, ви його включаєте, і на монохромному дисплеї появляються основні показники. Це вольтаж, коли ви рухаєтеся, буде швидкість і проїханий кілометраж. Давайте ми легенько поїдемо. Щоб поїхати, ви просто крутите ручку газу, і він починає їхати. Для зупинки його, як інші, не потрібно навіть дуже сильно нажимати на гальма. Чому? Тому що тут миттєво включається рекуперація. І вона, ця рекуперація в ньому досить е, сильна. Вона сама гальмує двигуном, дуже сильна рекуперація. Це я включив реверс, і він їде назад. Відповідно, коли їде скутер назад, він подає звуковий сигнал. Перемикач драйв вперед, реверс назад. Перша, друга, третя швидкість, все висвітлюється на табло. Якщо ви включили третю, третя. Якщо ви включили другу, друга, перша, перша. Є показники поворотів вправо, вліво, також дублюються на табло. Світло ближнє, дальнє і сигнал. І ручки гальм з одного боку, з другого боку. Щоб відсунути сидіння назад, ви натискаєте на цей важіль, і він зсовується з легкістю назад. Як ви бачите, я це все роблю однією рукою, це зовсім не важко. Також можна, в ньому є безключовий доступ. Що це таке? Коли ви берете, нажимаєте два рази підряд блискавку, скутер включається, і відповідно ви можете сідати і їхати. Щоб зняти з безключового доступу, ви натискаєте один раз «Зняти сигналізації», відповідно скутер виключається. Колеса стоять на ньому десятидюймові, це досить добре. Кліренс, як ви бачите, достатньо високий, це десь шістнадцять сантиметрів. Такий, такий кліренс роблять паркетники автомобілі, і можна сказати, що це досить великий кліренс, тому що тут колісна база метр сорок, в паркетниках ну, там до трьох метрів доходить. Є крючок, щоб вішати якісь сумочки, І в кокпіті вмонтована така, така виїмка, куди можна складати якийсь дріб'язок. Також сюди поміщається бутилка від води. Ну, можна багато що ще наскладати. Якщо вам сподобалась дана модель скутера, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропускати наступні відео. А з вами був Ігор і інтернет-магазин Elwinn крапка com крапка ua. Дякую і до побачення.